Багато людей в Європі зіштовхнулися з проблемою медицини. Вона є, але туди потрапити – це цілий квест. Це займає тижні, у деяких людей місяці. Приватні клініки надають послуги, туди можна сходити, але цінник за ці послуги просто нереальний. У своїх відео я вже розповідав про медичний туризм в Албанії. Сьогодні вам хочу наглядно показати, що це таке і як це все працює, а саме головне, скільки це все коштує. Всім привіт, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, поставити вподобайку цьому відео і написати невеликий коментар до того, що ви побачили. А також діліться цим відео з друзями, яким це потрібно.
Що ж таке медичний туризм? Це коли ти обираєш здоров'я і відпочинок в одному пакеті за доступною ціною. Сьогодні дедалі більше людей з Європи та, зокрема, українців за кордоном, стикаються з однією й тією ж проблемою. Медицина дорога, черги великі, а послуги, на жаль, не завжди якісні. Навіть простий аналіз чи консультація спеціаліста в приватній клініці може обійтися у кілька сотень євро. І що робити, коли потрібно обстежитись, перевірити здоров'я чи пройти профілактику, але витрачати великі кошти не хочеться? І саме тут на сцену виходить медичний туризм. Це коли ти можеш отримати повноцінні медичні послуги за доступною ціною і паралельно провести відпустку, без черг, без нервів і без боргів, а головне у комфорті. Звучить як фантастика, але це реально. І одна з таких країн – Албанія. Тут ти можеш пройти не тільки всі необхідні аналізи, обстеження чи навіть зробити діагностику організму, а й насолодитися відпочинком біля моря. У цьому відео я покажу вам клініку, де дійсно можна отримати медичні послуги європейського рівня, але без європейських цін.
Так що, якщо ви давно думали перевірити здоров'я, але все не було часу чи можливості, можливо, це саме той варіант, який вам підійде. Так що дивіться уважно, буде цікаво і корисно. Клініка, в яку ми завітали, це не просто місце для медичних послуг, це абсолютно новий рівень сервісу, якого не очікуєш від країни, яку багато українців нещодавно навіть не знали. Сучасна будівля, нове обладнання останнього покоління, просторе приміщення – тут все говорить про одне – ти в надійних руках. І головне – відчуття спокою. Тут немає лікарняного запаху, холодного прийому чи черг з сумними обличчями. Навпаки, усе наскільки по-домашньому, що здається, ніби ти прийшов у гості до хороших знайомих, які дійсно хочуть тобі допомогти. Це дуже контрастує з тим, що ми часто бачимо у системах охорони здоров'я в Європі, де все сухо, офіційно й дорого. Поєднати турботу про себе і відпочинок – це не розкіш, це нова норма. І Албанія це чудово доводить. Персонал. Професіонали з досвідом і європейським рівнем підходу. Вони говорять англійською, і навіть якщо ви нею не володієте, доброзичлива атмосфера, увага до деталей і турбота дають більше, ніж будь-які слова. Що ж до послуг, тут справді широкий спектр від базових аналізів, повного загального обстеження, УЗД внутрішніх органів, щитовидки, серця, гінекологічного УЗД до консультацій з профільними фахівцями. Хіба це не мрія? І знаєте, що ще важливо? Багато українок, які живуть в Європі, вже не перший рік не можуть потрапити до гінеколога. Або ціни захмарні, або черги на місяць. А тут запис уже на завтра і ціна 30 євро за повноцінний огляд і консультацію. 30, не 300, як у Німеччині, Франції чи Австрії, а рівень на висоті. Ось вам приклад. УЗД серця в середньому в Європі коштує від 120 до 300 євро, а тут приблизно 25 євро. Аналіз крові – повний набір показників за ціною, яку в Німеччині іноді просять за чашку кави. Албанія – це не лише море та відпочинок, це місце, де можна потурбуватись про себе і своє здоров'я без стресу, без величезних витрат і без очікувань у нескінченних чергах.
Так що, якщо ви зараз у Європі і давно думаєте, потрібно обстежитись, але дорого, не можу знайти хорошого лікаря, немає часу, можливо, ця поїздка буде найрозумнішим рішенням у 2025 році. Якщо ви живете в Європі і давно шукаєте доступ до якісної медицини, без черг і захмарних цін, напишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю. Я підскажу, як легко і без зайвого клопоту потрапити до цієї клініки, допоможу з записом і дам всі потрібні контакти. Ви отримаєте не лише якісне медичне обстеження, а й чудову можливість поєднати це з відпочинком на морі. Не відкладайте турботу про себе, зробіть це з комфортом і за розумні гроші. І уявіть собі, що ви тільки завершили УЗД або консультацію в клініці, і буквально через одну хвилину після цього ви вже на березі Адріатичного моря. Так, це можливо, і це Албанія. Медичний туризм тут – це про поєднання турботи про здоров'я з повноцінним відпочинком. Ви можете почати день із якісного обстеження, а завершити його під шум хвиль із чашечкою запашної кави. Пляжі тут неймовірні. Чиста тепла вода, широкий берег, затишні пляжні зони. Без натовпів і без шалених цін ви можете купатися, засмагати, розслаблятися з книжкою або просто насолоджуватись тишею і краєвидами. А якщо ви любите активний відпочинок, катання на човнах, катання на дошках, морські прогулянки – усе це доступне і, головне, за розумні гроші. Прогулянка вздовж узбережжя – без проблем. Чашка кави просто на пляжі з видом на море лише за 1 євро – без проблем. Смачна велика піца в хорошому кафе – приблизно 8 євро. Це не рекламна казка, це реальність, яку ми тут проживаємо щодня. Хочете пограти зі своєю дитиною в баскетбол з видом на море? І це без проблем.
І саме це робить Албанію ідеальним місцем для тих, хто хоче отримати якісні медичні послуги без черг, переплат і нервів, і водночас відпочивати душею. Це не просто поїздка до лікаря, це доступ до нового стилю життя, де здоров'я не відокремлене від задоволення, де ви не чекаєте тижнями, щоб потрапити до фахівця, і де навіть найпростіші речі, як от то морське повітря, кава на терасі чи усмішки місцевих, починають лікувати вас із середини. Можливо, це саме той варіант, який ви шукали і навіть не знали, що він існує.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І обов'язково поділіться з друзями, тим, кому це відео може бути корисним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!